Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Скільки разів ти сьогодні дивився у дзеркало? Марк подивився на себе в дзеркало, він був у жахливому вигляді. Проте замість того, щоб узяти мило та вмитися, він схопив дзеркало і гнівно кинув його на землю. Саме так дехто поводиться із Біблією. Вона, як дзеркало, показує дітям та дорослим, що в їхньому житті не так. І багато кому це не подобається. Колись давно жив пророк на ім'я Єремія. Він звіщав народу Боже Слово в Ізраїлі. І за це з ним поводилися так, як Марк із дзеркалом. Його проповіді були неначе дзеркало для народу, але народ не бажав змінюватись. Бог дуже довго їх терпів, аж 50 років.
Єремія, візьми сувій та запиши все, що я скажу тобі. Може, тоді народ послухає мене і змінить своє життя.
Це діло зайняло багато місяців. Єремія диктував Боже Слово своєму писарю, і той записував кожне слово.
Варуху, нарешті ми завершили справу. Ти знаєш, що мені вже не дозволять заходити в храм. Піди туди і віднеси ці сувої.
Сувої читали вголос, і Михей слухав усі слова, що були там записані. Він кинувся до знатних людей у царському палаці.
Варух читав Слово Боже в храмі. Ми живемо зовсім не так, як потрібно, і Бог накаже нас.
Приведіть до нас того чоловіка з сувоями.
Варуха привели. Боже Слово було як дзеркало для серця знатного чоловіка.
Варуху, як ти написав ці слова?
Під диктовку Еремії. Він говорив, а я записував.
Ми повинні розповісти про це царю. Варуху, ви з Єремією сховайтеся. Ніхто не повинен знати, де ви.
Цар Єгояким сидів у своєму розкішному зимовому домі біля каміна. У нього в житті багато що було неправильно. Але він не бажав слухати Бога. Йому читали 3-4 рядки, і він вставав, відрізав ножем прочитану частину, сувою та кидав у вогонь. Так він робив до самого кінця, поки увесь сувій не згорів.
Але Єремія з Варухом у своєму сховищі знову написали всі ці слова. Божа любов велика! Він не залишив нас без слова свого. Я раджу тобі читати Біблію щодня. Нехай Біблія змінює твоє життя. Бог хоче, щоб ти гарно виглядав, особливо всередині, в твоєму серці. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyforchildren.org.